Шановна церква, народ Божий, дорогі друзі, брати і сестри, і гості нашої церкви, ми раді бачити вас, раді бачити, я думаю, один одного. І це все по милості Божій, це все по Божій благодаті ми можемо бути сьогодні в Домі Божому. Навіть приблизно за годину ми чули про ці вибухи, про цю небезпеку, але попри те, ми залишилися живі, неушкоджені, і ми маємо бути дуже, дуже, дуже завдячні нашому Господеві. Тому в цей час, в цей недільний час, коли ми прийшли в Дім Божий, для того, щоб у молитві подякувати Богу, для того, щоб чути Його Слово, для того, щоб це Слово зміцняло нашу віру, для того, щоб співати для нашого Господа. І я хочу перед початком нашого служіння хочу запропонувати текст до нашої уваги. Текст, який свій час описав Іоанн Богослов в своїй пророцькій книгі. Це записано Об'явлення, 7 розділ, з 9 по 17 вірш, я буду читати. Після того ми звершимо таку загальну коротку молитву. Потім ми будемо співати разом загальний псалом, потім група буде супроводжувати інший псалом, і після цього ми звершимо церковну молитву всі разом. Ми подякуємо Господеві, ми попросимо Бога за захист нашої країни, за захист наших воїнів, за збереження і для мудрості для нашої влади. Отож пропоную до нашої уваги зосередити наш розум, наше серце. Хай Дух Святий кожному з нас відкриє, надихне, підбадьорить і благословить. Об'явлення, 7 розділ, з 9 по 17 текст, читаємо такі слова. Після цього я подивився, і там переді мною було безліч людей, яких ніхто не міг порахувати, з усіх націй, племен, народів та мов, що стояли перед престолом та перед Агнцем. Вони були в білих одежах і тримали в руках пальмові гілки, і вони вигукували гучним голосом: «Спасіння належить нашому Богу, який сидить на престолі, і Агнцю». І всі ангели, що стояли навколо престолу, навколо старійшин та чотирьох живих істот, упали перед престолом долі лиць і поклонились Богові, кажучи: «Амінь! Хвала і слава, мудрість і подяка, і честь, сила та могутність у нашого Бога на віки віків. Амінь». Тоді один із старійшин запитав мене: «Хто ті одягнені в білій одежі і звідки вони?» Я відповів: «Пане, ти знаєш, хто вони». І він сказав: «Це ті, хто вийшов із великої скорботи. Вони випрали свій одяг і вибілили його у крові Агнця. Тому вони стоять перед престолом Бога та служать йому день і ніч у його храмі. А той, хто сидить на престолі, розтягне намет над ними. Вони ніколи більше не будуть голодувати. Вони більше ніколи не будуть спраглені, і не плач, і не палитиме їх сонце, і жодна спека, бо Агнець, який у центрі престолу, буде їхнім пастирем. Він поведе їх до джерел живої води, і Бог витре кожну сльозу із їхніх очей». Ось так Іоанн описав ті події, які відбуваються, будуть відбуватися на небесах. І справді, як сьогодні ці слова актуальні і важливі. Справді, прийде той час, коли написано, їх не буде палитиме сонце, не палитиме їх, і жодна спека. І Бог обітре кожну сльозу, Бог потішить і буде нашим пастором. Отож ми встанемо і подякуємо за це нашому Господеві. Амінь. Вічний і живий, всемогутній і любячий наш Батько Небесний. Ми приходимо перед Твоєю величчю і перед Твоєю славою, і ми віримо і знаємо, що там на небесах сьогодні, зараз відбувається хвала і поклоніння Тобі. Але ми хочемо цю хвалу і поклоніння принести тут, на землі, тому що Ти достоїн цього. Господи, ми безмежно дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг і продовжив наше життя, і навіть у цей день, цей недільний час Ти дарував для нас, що ми могли бути в домі Твоєму. Господи, тому будь присутній серед нас Духом Святим. Благослови братів, які будуть звіщати Твоє Слово, щоб воно торкалося наших сердець, щоб воно змінювало нас, щоб дія Духа Твого Святого вона сьогодні діяла в нашому зібранні, щоб вона діяла в наших серцях і в нашому житті. Щоб ми славили, щоб ми звеличили Тебе. І ще раз, і ще раз прийми хвалу і поклін від нас, наш вічний Бог, Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Ми всі разом будемо співати зараз загальний псалом 565. 565.
Ісусе, Спаситель, слава належить Тобі, всі мої дні тут на землі буду прославляти Тебе. Притулок, твердиня, скеля моя, ти міцна, буду співати і прославлять ім'я Твоє на землі. Земле, співай Богу пісню нову, сила вся велич і слава Христу, схиляться гори, постануть моря перед Богом своїм. Радісно пісню співаю тобі, завжди прославляю навіки я твій, ти є дорога і правда і вічне життя. Ісусе, Спаситель, слава належить Тобі, всі мої дні тут на землі буду прославляти Тебе. Притулок, твердиня, скеля моя, ти міцна, буду співати і прославлять ім'я Твоє на землі. Земле, співай Богу пісню нову, сила вся велич і слава Христу, схиляться гори, Моря перед Богом своїм. Радісно пісню співаю тобі, завжди прославляю навіки я твій. Ти є дорога і правда, і вічне життя. І правда, і вічне життя. Дорога і правда, і вічне життя.
Сідайте, будь ласка. Продовжуючи тему і в зв'язку з ситуацією, з обставинами, які є в нашій країні, дуже важливо таке поняття, як спокій. І Бог, як Бог спокою, дуже важливий для нас зараз, саме тоді, коли цього спокою не вистачає нам. Наступний псалом, який ми будемо співати, відсутній у співаниках, проте знайомий багатьом із нас, оскільки він вже не новий, і несе він дуже потужне висловлення, потужний заклик про те, що ми віримо, що наш Бог є нашою скелею, і хай навіть шторм бушує, попри це ми нашу душу посилаємо до Нього і віримо, що Він нас вкриє своїм крилом. Ми будемо співати разом, після цього помолимося.
Вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Боже мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Боже мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Я не боюсь, зі мною ти.
Амінь. Дорога церква, я запрошую вас до молитви, і ми будемо молитися. Тому відкривайте свої уста, свої серця. У коротких молитвах дякуйте Господеві і будемо просити Господеві. Я на завершення помолюсь.
Дорогий всесильний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, ми діти Твої. Ми хочемо принести Тобі хвалу, подяку за Твою любов, милость Твою і доброту Твою, Господи, до нас, усіх живущих на землі. Я Тобі дуже дякую, Господи, коли я вертався за кордону, Господь. Я молився в молитві, Господи, в коллекції стояв, що Ти бажання мого серця ісполнив, Господь, щоб я з братами і сестрами тут, Господь, в собранні разом були і прославляли, і будемо прославляти ім'я Твоє святе. І я Тобі за все дякую, що Ти, Господи, чуєш наші молитви, взивання і прохання почути. Подяка Тобі за все, Господь, за, Господи, наших, Господь, хто управляє тут в домі молитви, за нашого пастора церкви, за наших дияконов, Господь. І, Господь, я Тебе прошу і молю, благослови кожного, Господи, християнина, кожного брата і сестру, хто свої уста відкриває, прославляючи ім'я Твоє святе і просить помощі, Господь. Кожному допоможи, Господь. За все Тобі подяка, Господь, велика, особливо за Голгофу, за пролиту кров на Голгофі, що Ти страдав заради нас, проливав невинну кров і дарував воскрес, і дарував нам вічне життя, і записав наші імена в книгу житті. За все Тобі подяка нашому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Господь, я теж відкриваю свої уста і серце своє перед Тобою. Я дякую Тобі, Господь, За здоров'я, що ти дарував мені змогу і змогу слухати твої дорогоцінні слова. Боже, поможи слухати і Господи, страдав, умер і воскрес, давав оправдати і поможи мені більш і більш дай сили, сили духовної. Укріпляй мене силою Твоєю згори, щоб сила Твоя зросла, щоб я могла більш і більше в тобі перебувати, в домі Твоєму, щоб жити, славити, дякувати, молитися і прославляти всім серцем, всією душою, всією крепістю своєю. Бо ти знаєш, що так сили в папах, я так нуждаюся, Господь, у Твоїй підтримці, у Твоїй силі. Поможи, будь Твоєю і поможи жити свято перед Тобою. І завжди прославляти. Ти знаєш все і во всьому Твоя воля перед тобою.
Да.
І за все тобі я дякую. Амінь.
Амінь.
Отче наш Небесний, Ти є Цар Вселенної, і ми просимо, щоб Ти царював у Твоїй церкві, щоб Ти царював в наших сім'ях, щоб Ти царював в нашому серці. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа, Сина Твого, нашого Спасителя, який є князем миру. Ми просимо Тебе, Господи, благослови, благослови це служіння, проповіді, що будуть звучати, пісні. Хай все буде для слави імені Твого, нам на збудування, на зміцнення нашої віри. В ім'я Христа, про це молюсь, за все Тобі дякую. Амінь.
Амінь. Ми поклоняємося Тобі, ми славимо, величаємо Тебе, Господь наш Бог. Ми безмежно дякуємо за цей дарований час бути в Твоєму домі, споглядати Твою красу не фізичну, а ту духовну, Господи, те багатство Твоєї премудрості через Твоє Слово, яке Ти відкриваєш для нас. Ми безмежно Тобі за це дякуємо. Я по-особливому прошу сьогодні за нашу країну, за наших захисників, щоб Ти їх зберіг, щоб Ти покрив своїм крилом, Господи, щоб Ти дав визволення від ворога, від зла. Наповнюй наші серця своїм миром, своєю благодаттю, своїм спокоєм. І хай те слово, яке ми будемо сьогодні чути, воно наповняє нас, воно зміцняє нас. Поклоняємось Тебе, славимо Тебе, величаємо наш вічний, всемогутній Бог. Амінь. Сідайте, будь ласка. Серед нас є Станіслав Володимирович Бойко, і ми запрошуємо також ділитися Словом Божим з нами, будь ласка.
Радий вітати вас, брати і сестри. Господня милість обновилась над нами цього ранку. Слава Богові! Ми чули, бачили, читали те, що відбувається в нашій державі. Непросто і неспокійно. Але ми сьогодні в домі молитви з вами. Нам є за що щиро дякувати нашого Бога, бо Він достоїн слави. Звичайно, ми крепко співчуваємо тим людям, і їх багато на сьогоднішній день в нашій країні. Надзвичайно багато, як ніколи, які страждають. Цінуймо часом, який маємо, і хай Господь нас в цьому благословить. Моє бажання сьогодні ділитися Божим Словом. І перше місце, яке бажаю зачитати, Євангелія від Івана, 7 розділ, 12 і 13 вірш. Євангелія Івана, 7 розділ, 12 вірш. І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись юдеїв. Сідайте, будь ласка. Отож, сьогодні, маючи такий, думаю, що невеликий час, я хотів би разом з вами таку досить просту тему підняти, досить просту тему. Наскільки про нас можуть сказати, він добрий. Про Ісуса Христа народ почув, поголоска велика пішла. Одні казали, він добрий. І насправді, як могла про нього не сказати оця наїнська вдова, яка який провадила свого хлопця, сина єдиного, на похорон. Прийшов Ісус. Юначе, встань. Брати і сестри, в цьому видно велич і славу Господню, оцю його доброту. Знаєте, перш чим читати ще деякі місця і ділитися Божим Словом, мені дуже подобається, час від часу слухаю пісню тих часів, коли ми були ще молодими. Є такий вислів, каже, гарне обличчя постаріє, ідеальна фігура зміниться, але добра людина завжди залишиться доброю людиною. Я пам'ятаю, коли я приїхав в своє село, ми на стадіоні мали євангелізацію. По завершенні євангелізації підходить до мене жіночка, так дивиться на мене пильно, каже: «Славік, то ти?» Я кажу: «Я то я, а от ти хто?»
Виявилось, що це сусідка моя. Ми не бачились 28 років. От вам і гарне обличчя постаріє. Ідеальна фігура зміниться. Друзі мої, а в що ж тоді вкладати? Думаю, що відповідь прекрасна. Шатецький, пам'ятаєте такого, який співав, молодий, з чубом. В них є гарна пісня, можете послухати, якщо когось це цікавить. Найсвятішу заповідь у світі ти в житті своєму не забудь. Передай і внукам в заповіті на добро і ласку щедрим будь. Як в нас на рахунок цього? Передати. Його є що передати. Чи немає що передати?